Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, кожний учитель спершу був учнем. І, напевно, такий правдивий учитель є той, хто, хто далі все життя, якби так в певному сенсі залишається учнем, хто все життя готовий вчитися, хто все життя готовий рости. І саме бути учнем, бути учнем Господа, це немовби є таке покликання, це є теж наша мета. Тому що пам'ятаємо ці слова, коли Ісус розсилав своїх апостолів на весь світ, і коли говорив їм: «Ідіть і робіть учнями всі народи, робіть учнями». Не казав робіть вчителями, але казав робіть учнями. Кожний має бути свідомий того, що, що те, що є найважливіше, це залишатися постійно таким учнем, залишатися постійно учнем Господа, залишатися постійно тим, хто готовий вчитися, все життя вчитися, все життя рости. І, і напевно, тоді є справді, ну, такий правдивий вчитель, чи з тих, серед тих учнів, той, хто, хто справді залишається і далі все життя учнем. Думаю, що в, коли ми навчалися в школі чи в якихось там інших закладах, було багато в нас вчителів. І, напевно, можливо, ще будучи учнями чи школярами, можливо, ми мали якісь до них теж певні очікування, хотіли, щоб вони були в чомусь для нас взірцем, прикладом, хоча, можливо, це були лише вчителі математики чи біології, але все одно ми якось дивилися на них, так думаю, що багато з нас, чи стосовно до деяких вчителів, дивилися з якимось теж певними бажаннями бачити в них приклад. І, і може ми інколи навіть досвідчували якихось розчарувань з того приводу, що, що, на нашу думку, вони не були такими, якими би ми хотіли якось їх бачити, такими, якими би, може, ми їх уявляли чи потребували. А тим більше, напевно, ті, хто є такими вчителями життя, вчителями, які, які нам допомагають розпізнавати і чути голос Бога, які допомагають нам розпізнавати дорогу, якою нам потрібно йти. Так? Це також різні лідери і в церкві, так, в якій ми є, в якій ми належимо, до якої ми належимо, в спільноті якої ми є. І також є багато тих, через яких Господь хоче передавати своє слово.
І також це є особи, стосовно яких, думаю, що ну, якось не безпідставно і нормально, що і в нас є певні очікування того, що ці вчителі будуть тими, які спершу будуть учнями, які спершу будуть це слово, яке передають, самі бажали його втілювати, самі бажали ним жити, так, чи серед наших пастирів церкви, так, нас як священиків, чи богопосвячених осіб, чи навіть мирян, які в різний спосіб є, займають якісь, якісь служіння в передаванні цього Божого вчення. Для нас, напевно, так справедливо, ми хочемо бачити як когось, хто перші є цим живуть. І може також інколи і в нас, в нашому житті були якісь розчарування, що ми не зустрічалися з тим, чого очікували, що ми не отримували того, чого, може, що, про що якось уявляли. І може інколи це теж в якийсь спосіб нас торкало, нас, нас боліло, можливо, в чомусь нас знеохочувало. І так було теж за часів Ісуса. Були фарисеї, були книжники, які навчали, але які не завжди теж втілювали те, що навчали. І тому Ісус до тих ось людей, які бачили фарисеїв, бачили книжників, говорив теж їм, щоб вони, щоб робити те, що вам скажуть. Те, що вам скажуть, виконуйте, але так, як, але так, як вони не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Ісус якби хоче заохочувати тих, які його слухали, до того, щоб, можливо, не завжди це втілювання в життя тих настанов, які, які Господь дає через цих осіб, щоб вони не, не були перешкодою для тих, хто їх слухає, щоб вони не були перешкодою для тих учнів, які слухають вчителів, щоб їх життя, їх, може, помилки, їх недоліки, їх слабкості якби не збивали їх з дороги. І ми знаємо, що, можливо, це не завжди є так просто, але, власне, це довіра до того, що, власне, Господь запрошує мене до цієї дороги і прагне, щоб ті перешкоди, які мені зустрічаються, щоб вони мене з цієї дороги не відвели, з дороги до Господа, з Господньої дороги. І тому, власне, Він теж заохочує нас до того, щоб, щоб і ми були такими Учнями. Учнями, які відкриті на слухання Бога. Бога, який до нас промовляє, промовляє через різних, різні знаряддя свої, також і в своїй церкві. Промовляє до нас також і через різних осіб, через слабких, які також мають недоліки. Але щоб ми мали також це відкрите серце, щоб бути завжди учнями. І якщо в нашому житті ми в якийсь спосіб покликані бути тими, які супроводжують інших, так? Це може бути навіть і батьки в сім'ях, це можуть бути різного роду особи, які покликані до того, щоб вести інших, повказувати якби певну дорогу. То щоб ми також завжди були свідомі того, що ми, що ми покликані теж бути учнями, залишатися завжди тими, які, які слухають голосу Господа. І, можливо, чим більше вчитель залишається учнем, тим, можливо, більше він здатний вести за собою інших. Чим більше вчитель залишається надалі учнем, тим більше, можливо, інші, котрі бачать в ньому учня, здатні йти, здатні слухати, здатні бути відкритими, готовими на це. І до цього нас Господь теж кличе. Будьмо цими учнями нашого Господа, який, який хоче нас супроводжувати, вести дорогою спасіння, дорогою, дорогами нашого життя в своїй церкві, даючи нам тих серед учнів, наших вчителів, різного роду вчителів, через яких хоче до нас промовляти. І запрошує, щоб ми це словом, цим словом жили спершу ми самі, втілювали його в своє життя. І втілюючи це слово в життя, ми будемо здатні притягати інших. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.